Високопреподобний протоігумене отче Йосифе, високопреподобний ігумене Корнилію, високопреподобні отці ігумени, преподобні і дорогі отці, дорогі діти, дорога молоде, шановний пане голово, дорогі у Христі брати і сестри, преподобні сестри, слава Ісусу Христу! Найперше, маю велику радість і моральний обов'язок переказати усім вам щирі і великі вітання від нашого архієпископа і митрополита Володимира, який усіх вас дуже щиро вітає. Вітає із вашим храмовим празником. Я від себе особисто також доєднуюся до вітання митрополита і маю за радість молитися з вами, молитися за вас сьогодні тут, у цьому храмі Христа Царя, у нашому рідному Івано-Франківську, тут на Майзлях. Такий світ, що нерідко хтось хоче із себе робити царя, а хтось навіть переконаний, що він є великим царем. Характер нашого богослужіння сьогодні свідчить, якого царя ми сьогодні вшановуємо, яку владу він має, чому ми його звемо царем. Сьогодні ми вшановуємо нашого Господа, нашого Творця і Спасителя. І сьогодні ми його вшановуємо як царя.
Хто сьогодні молився утренню, то міг зауважити, що, як на мою думку, найкраще говорить про яке царство, про якого царя Христа ми сьогодні згадуємо і якого вшановуємо, говорить сьогоднішній сідальний із утрені. Прийдіть і подивімося, вірні, де царює Христос. Він лежить у яслах, немов на престолі, даючи світові мир. На Голготі висить на дереві і перемагає закони природи. На престолі Євхаристійнім перебуває з нами лагідний і сумирний серцем. На небесах сидить по правиці Отця і володіє вселенною. Тому, зрікшись себе, приєднаймося до Його царства, прославляючи Його як Царя нашого. Ось таким є наш Цар Христос. Він не хоче себе називати царем. Йому цей титул накидає той, який за мить віддасть наказ розіпніть його. Мати владу, хотіти панувати, бути великим на цій землі є великою небезпекою для кожної людини, чи освіченої, чи менше, чи того, хто справді посідає якусь владу, чи того, який служить. Небезпека влади, бажання бути кимось є.
Сьогодні, коли ми вшановуємо особливого царя, царя сумирного, царя, який має владу, він має владу гріхи відпускати, він має владу сліпим зір давати, він має владу злого духа виганяти, він має владу від смерті до життя повертати. Христос, Цар, має владу. Але звідки у нього ця влада? Влада від того, про якого він каже, що я прийшов, щоби мого Отця Небесного прославити, щоби Його святу волю виконати і послужити іншим. Справжня влада, справжнє царювання не у накопиченні зброї ядерної, не у демонструванні військової техніки, не у представленій кількості війська. Справжня влада – це служіння у любові. Сьогодні, святкуючи цей храмовий празник Христа Царя, найперше дякуймо Йому. Дякуймо за те, що Він є справжнім нашим царем. Царем, який бажає кожному із нас добра.
Він є таким царем, який прийшов нам послужити. Він є таким царем, який не сідає на центральному кріслі, а ставить немічну, вбогу, потребуючу людину. От такий він є наш Цар Христос. Дякуймо Йому, що Він є таким царем у нашому житті. Але одночасно вчимося від Нього царювати. Чоловіки нехай вчаться царювати у Христа у своїх родинах. Вчителі також вчиться у Христа царювати у школах, в навчальних закладах. Представники влади вчіться від Христа царювати і панувати. Дорогі хлопці і дівчата, вчіться від Христа бути великими, бути царями. Вчимося усі сьогодні від Христа Царя бути великими. А ця велич, як я вже сказав, правдива велич, правдива влада, правдиве царювання полягає у служінні. Запросімо Христа Царя сьогодні у наші серця, щоби Він, оселившися в них, царював, провадив, навчав, підказував, зцілював, оздоровляв, освячував. Нехай Царство Ісуса Христа царює у наших серцях навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!